Ворог хоче переговорів і водночас домовляється про нові балістичні ракети з Іраном. Які шанси, що за рік розмов Москва зрештою отримає нове озброєння? Чому нові натяки ГУР на сюрпризи з Кримським мостом можуть врятувати ситуацію на фронті? І що Зеленський відповів на обіцянки Дональда Трампа блискавично завершити криваве протистояння? Більше про події 637-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Що напруженіша ситуація на українському фронті та геополітична розстановка у світі, то частіше з боку ворога лунають заклики про переговори. Путін уперше від початку російського вторгнення звернувся до лідерів країн Великої Двадцятки. Щоправда, зустріч відбулася дистанційно, а президент США Джо Байден та китайський лідер Сі Цзіньпін ці розмови взагалі проігнорували. У кремлівського карлика стара пісня.
Военные действия – это всегда трагедия. Мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию. Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной.
В Офісі президента України відреагували на нову заяву так званих російських миротворців. Наголосили, що Росії немає ані чим думати, ані що думати про припинення трагедій. Єдине правильне рішення, яке досі не готова зробити Москва, це цілковите виведення окупаційного контингенту. І лише після цього зможуть відбутися бодай якісь переговори, зокрема і про наслідки війни та виплати компенсацій. Але чи можуть вплинути розмови на нашу війну? Журналісти протрампівського американського телеканалу Fox News спілкувалися з Володимиром Зеленським, згадували заяви Дональда Трампа, в яких екс-президент США обіцяв блискавично завершити війну. У президента України є певні запитання.
Let's speak with him and let him give this possibility.
Поговоримо з ним, і нехай він покаже, які кроки будуть його формулою миру. Так, я готовий до розмови, звісно. Якщо у нього є дуже чіткий мирний план, він може поділитися ним зі мною. Справді, ми можемо зупинити цю війну, якщо віддамо Росії Донбас та Крим. На мою думку, наша країна не буде готова до такого мирного плану, і це не мирний план.
Our country will not be ready for such peace plan. That is not peace plan.
Росія може й надалі брехливо просувати переговори, а за спинами домовлятися про нове озброєння, щоб піднімати градус війни. У Білому домі заявили про ймовірну угоду щодо передачі з Ірану нових балістичних ракет малого радіусу дії. Як Україна може протидіяти цьому? І чи варто вже починати непокоїтися на тлі очікування нових зимових масованих атак?
На жаль, з балістикою у нас і перехопленням дуже поганенько, тому що всього декілька комплексів можуть їх збивати. Перш за все, це Петріот, Іріс Іріс-Т і фактично все. Все інше у нас немає можливості збивати балістичні ракети. Єдине, що можу сказати, що американці таким чином дають попередження Ірану, і до поставок цих ракет взагалі може і не дійти, тому що зараз ситуація навколо Ірану і взагалі на Близькому Сході, вона не така спокійна, щоб Іран міг спокійно роздавати ракети направо і наліво, тому що, можливо, дуже скоро вони знадобляться їм самим.
А чого точно потребують окупанти, так це подальшої роботи Кримського мосту. Але із ним знову можуть виникнути негаразди. На це через лаконічне відео натякнули в головному управлінні розвідки. Цитата: «Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція. Далі буде». Військові аналітики нагадують, залізнична гілка переправи – це одна з основних артерій, яка тримає Південний фронт.
Ну, не вдасться росіянам цей мост зберегти повністю неушкодженим, і головне, не вдасться їм зберегти залізницю. Його ж не обов'язково руйнувати, щоб він весь там обвалився. Це достатньо перебити декілька опор, і щоб вони впали. А затримка хоча б на декілька тижнів постачання по цій логістичній артерії, ну це суттєво вплине. Бо ті війська, які там знаходяться, ну вони ж планують певні бойову підготовку, певні регламентні роботи, які проводять з технікою, і вони очікують, ну, певне постачання. Якщо воно буде припинено на декілька тижнів, ну це суттєво вплине на боєздатність цих підрозділів, в тому числі літаків, які там знаходяться. Ну все, це дуже сильно буде.
Кримський міст поки що не палає, але навіть без цього палають окупанти на лівобережній Херсонщині. Напередодні ЗСУ поцілили керованими авіабомбами «Джейдам» пункт управління підрозділами ворога десь неподалік Олешківських пісків. І незмінно вибухова робота в операторів FPV-дронів. У групі М2 повідомляють про нову розробку. До компанії пегасів та буцефалів тепер завітав 4-кілограмовий мамонт. Як виглядає його зустріч з окупантами? Далі без коментарів. Олексій Пасак, 5 канал.
Дощ, сніг, мороз та болото не заважають армійцям метр за метром просуватися вперед на Мелітопольському напрямку. Тут штурми практично не зупиняються, як і ворожі обстріли. Снарядів росіянам не бракує, а до них додалися ще й дрони камікадзе, які полюють за технікою і людьми. Яка нині ситуація в Роботиному та околицях, як туди дістаються бійці, в яких умовах живуть армійці, у матеріалі з передової наших журналістів. Ольга Калиновська далі.
Останні приготування перед виїздом до пекла в Роботине. Хтось їде всередині броні, хтось на. Останнім не позаздриш.
Мужики, тут всі сіли.
П'ятитонний хамер кидає та несе на розбитій, розмитій дощами дорозі, але потужне авто вигрібає з болота на ура. А потім у болото приземляємося ми. Частину дороги доводиться долати пішки. Цим маршрутом піхота дістається на нуль вночі, коли ворожі очі втрачають пильність. Сьогодні сніг, і нам це на руку. В таку погоду пташки практично не літають. Утім, російській артилерії що дощ, що сніг не завада. У них тут пристріляні всі квадрати. До літа Роботине та околиці були під контролем окупантів. Тут вони знають кожну цеглину і луплять туди, де є ймовірність вразити броню.
Два. Є, все. Це не по нашій точці там до навки.
Це куди, куди, куди?
Ну да.
Туди, куди ми йдемо?
Ну да.
21 століття. 5 канал представляє.
Раз. Ще один з нею. Ще один. Два міномети.
Кіт та грізлі навіть не здригаються, коли міни та снаряди приземляються неподалік. Вони тут ходять часто і знають, коли та як ховатися від артвогню.
Ні, я про це ж. Як сюди заходити?
Ногами? Бо зараз прилетить, то залетим.
Та да. Да. Вставай мені, нічого, вставай мені на ногу. Так. Так? Так.
Я стою, давай.
Чекай, я заберу. Тепер сюди вставай.
Давай.
На мою.
Ну там уже сухо.
А там уже, боже, яка прилетіла.
У невеличкому бліндажі ніде стати і ніяк пройти. Тут відпочиває евакуаційна група однієї з бригад. Та, яка виносить загиблих та поранених з поля бою. Бійці сплять просто на землі, у холоді, сирості, болоті, в компанії з мишами. Так, як вся піхота на нулі.
Пацаны трое суток уже тягають. Да, знакомо.
Є.
Несмотря на погоду, что-то они активные сегодня.
Да.
Ну, во-первых, услышали, во-вторых, плановый обстрел, в-третьих, какой-то суперкамчик может летать.
И их вчора
Присидівши у бліндажі, рушаємо далі на одну з позицій за Роботиним, звідки до Новопрокопівки, досі окупованого росіянами села, рукою подати. Йти доводиться по відкритій місцевості.
Далеко, це,
Сесть, сесть.
Сядь, це не АГС. Це пулі. Да, да.
Обратно?
Да.
Ворожий кулемет, чиї кулі свистять у нас над головами, працює у бік броні, яку чути за кілометри у світанковій тиші.
Ну що, можемо попасти під лютий сквозняк.
Туди ж працюють і російські гради, які пришвидшують наше пірнання в бліндаж.
Тихо, міна є. Вот. Давай, давай вниз, давай вниз. Вниз, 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 вниз. Ще одна. Все, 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 так надо. Давай, давай. Давай, вниз. Ще одна. Ну, бо. Бачиш? Добрий ранок.
До артвогню, який не стихає весь ранок, додаються звуки автоматно-кулеметних черг. Десь неподалік зав'язується бій, кажуть бійці. То суміжні підрозділи штурмують російські окопи. Кулеметні черги чи автоматні? Схоже, що ми застали початок штурму. Чути стрілецький бій, автоматні, кулеметні черги. Ну і, звичайно, летить артилерія, міномети. З САУшки ворожі стріляють дуже активно.
И сейчас будут идти массированные обстрелы.
Угу.
Грады — это не самое большое, что сейчас будут туда лететь.
Вернее, не самое страшное.
Да.
А що є інформація, що пішов штурм, да, я так розумію?
Да.
Попри геть несприятливу для штурмів погоду, дощ, сніг, болото та сирість, армійці не сидять у глухій обороні. Йдуть вперед, кажуть бійці. Інакше це робитимуть окупанти.
Бригада «Союзник» штурмує позиції противника. От, зараз йдуть стрілкові бої, свистять пулі над головою. Ну, доволі сильно. От, бачите.
А от і кулі над головою.
Ну, трохи да.
Как? Работа у нас такая. Ну, тут важный момент не потерять инициативу, чтобы не дать им возможность накапливать войска. Если мы остановимся, они начнут накапливать войска. И потом будут пытаться уже с новыми силами контрнаступать. Этого допустить, естественно, нельзя.
Уже по світлому повертаємось назад через Роботине. Населений пункт визволений силами оборони у ході літнього контрнаступу. Села нема. Є лише тварини, які дивом виживають у пеклі війни.
Я так розумію, напевно, їх хтось підгодовує, да? Хлопці, ні?
Ну, военные.
Нам пощастило. Через погоду російські дрони цього ранку осліпли і не ганялися за автівками та піхотою, як зазвичай. Що таке камікадзе і що вони роблять на цьому напрямку, без слів розповідають спалені армійські автівки біля доріг.
Саме тому повнопривідний «Хаммер» летить цим шляхом так швидко, як може. А це непросто, враховуючи рельєф та зливи, які прийшли напередодні. Але водій витискає з автівки, що може, і ніжно, як людину, просить її не підвести.
Давай, мала. Ласточка, ще трошки. Два горба саме головне. О, ну майже.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.